На ямковий ремонт доріг загального користування цьогоріч передбачено дев'яносто мільйонів гривень, повідомили у службі автомобільних доріг Черкаської області. Це на тринадцять мільйонів більше, ніж торік. Втім, ця різниця на обсяг виконаних робіт не вплине.
Хоч воно і збільшене, да, на вісімнадцять мільйонів, але різкий зріст цін на матеріали, на Г С М, ну, не дає можливості виконати, наприклад, більший обсяг, чим можна було виконати в минулому році.
В Автодорі також зазначили, ці гроші передбачено не лише на латання доріг. На це виділено лише вісім відсотків від загальної річної суми фінансування. Решту використають на забезпечення безпеки руху. А це утримання доріг взимку, розмітки і дорожні знаки. Так, встановити лише один коштує близько п'ятсот п'ятдесят гривень. За якість же виконання усіх робіт служба на себе відповідальності не бере. Втім, зазначають фахівці, вони мають належні засоби перевірки.
Якщо є де-небудь некачественне виконання ремонту, от в нас є своя лабораторія, у нас є інспектора постійно наші е, технічного контролю е, присутні при виконанні тих робіт. І якщо де-то є некачественне виконання робіт, ці роботи не приймаються до оплати, до уваги взагалі не беруться.